Було а, випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс.
Певно, це страшенно неввічливо, але ем, щось я тобі не довіряю.
Це і є борода смерті? Це і є мій зброя? Я вам що, посміховисько? В усіх моїх друзів нормальна ядерна зброя, навіть в Ахмадініджад. То іранський хатабить завскупаний баритка. Негайно сюди керівник моєї ядерної програми і постачальник жінок. Де той ядерний Надаль?
Ви ж наказати стратити Надаля, верховний лідер.
Якої хурми я його стратив?
А, верховний лідер.
А, Надаль?
Лишилось зачекати два місяці, і ми отримати збагачений уран. А ще ми готуємо ракету до випробування вже за тиждень.
М-м. Надто кругла зверху, ракета має бути гостра. Кругла і вона не страшний, а гостра страшний. А ця викличе сміх у наших запеклих ворогів, типу на них здоровий фалемітатор падає з неба.
Е, ні, верховний лідер, верхівка ракети не позначається на аеродинаміці. Головне – це потужність боєголовка.
Ні, вона встромляється в землю, а тоді чарбух.
Верховний лідер, здається, ви отримали частину своєї інформації про бомби, надивившись мультиків.
Маячня, я переглядав наукові фільми.
У цих фільмах одне єдине питання, чи був у них качка, у якого, коли трапляється вибух, дзьоб отак закручується позаду голова, а тоді, щоб заговорити, він змушений ставити його на місце.
Там був такий потерпілий, який постраждав таким чином, так.
Ясно. Я вже на сто відсотків упевнений, що ви дивились мультики.
Надаль, припини, уяви, ніби я ідіот.
Це не питання?
Добре. Урюк з тобою. З незгоди народжується істина, хабібі.
Згоден.
Е.
Що? За що? Ні!
Ви не пам'ятати?
Звичайно ж я пам'ятати. Ти смієш сумніватись в моїй пам'яті? Я пам'ятати все.
О, ні, я не сміти так думати, не сміти, пробачте, я не хотіти вас образити.
<laughs> Не хвилюйся. Спокійно, молодець, хабібі.
Дякую. Чекайте, чекайте, що ви робите?